РОЗГИНАННЯ ПЕРЕДПЛІЧ В КРОСОВЕРІ З КАНАТНОЮ РУЧКОЮ. Канатна ручка дозволяє утримувати передпліччя нейтрально і працювати виключно в сагітальній площині. Це дозволить змістити акцент навантаження на зовнішню головку трицепса, дозволяє утримувати плечі від пронації та навчитись правильному виконанню цієї вправи. Візьміть канатну ручку та зігніть руки в ліктьових суглобах. Виконайте невеликий нахил вперед, аби забезпечити максимальну амплітуду згинання. Зігніть колінні суглоби, напружте м'язи живота та вирівняйте спину. Протягом усієї вправи положення корпусу змінюватись не буде. На видих виконайте розгинання передпліч, зафіксуйте паузу в нижній точці амплітуди. На вдих поверніть руки у вихідне положення. В основних помилках це пронація плечей, відведення ліктів вперед або назад, згинання корпусу, допомога корпусом в розгинанні. Підхід закінчується, коли порушується техніка виконання вправи. Навіть якщо ви не допрацювали або не доробили потрібну кількість повторень у підході. Занадто велика швидкість виконання вправи веде до інерції та може призвести до травми.